Мене переповняють емоції. Це чесно, це від щирого серця, тому що ми е, жодного дня, як не вчилися в школі, от прийшла моя дитина молодша, ми тільки посиділи в своєму класі, зробили фото і, і все. Я тут, наприклад, почуваю себе дуже безпечно, тому що це така, знаєте, стара будівля, дуже така міцна, ну, дуже тут комфортно. І взагалі, от якось ну, буде, я вже бачу, як будуть парти стояти, як будуть лави стояти.
Багато років в підвальному приміщенні закладу стояли ґрунтові води. Минулого року рівень води знизився, і це нам дало можливість розпочати поточний ремонт. Ми дуже задоволені. Освітлення, опалення, вентиляція, багато ем, зарядити телефони.
Оскільки річка знаходиться поряд, є води підземні, тому задля попередження цього була проведена гідроізоляція, великий шар і спеціальне облаштовано покриття для того, щоб, по-перше, воно не було слизьким для дітей, щоб забезпечити їх нормальне тут перебуття, і попередити рівень води, який, можливо, колись може бути. Додатково не облаштовані лави для сидіння, закуплений шанцевий інструмент, питна вода та медикаменти, оскільки це є основним критерієм для отримання позитивного акту.
У нас, якщо було до цього два приміщення для навчання, то тепер у нас п'ять повноцінних приміщень для навчання. Відповідно, п'ять класів одночасно зможуть здобувати освіту. Різна наповненість виходить, де до двадцяти учнів, а де навіть можемо і трішки більше, ніж тридцять розмістити одночасно дітей. Створені комфортні умови, що світлі приміщення, плюс провітрювання, витяжки є, як витягують, так і затягують кисень. Це туалетна кімната, щоб не підніматися жодним чином на перший поверх. І, окрім цього, створено всі умови, як у класі, це дошка, парти.
Ми коли школу шукали, то саме перше це було укриття, щоб не переживати за дитину, коли тривоги, безпека і навчання, плюс е, уроки не будуть перериватися, дітки спускаються і навчання продовжується в укриттях. Тут не душно, вентиляція працює, плюс парти, що діти не просто сидітимуть на стільчиках, а будуть займатися і ну, як учебний процес продовжується.